Перевірити перевірене. Таке завдання нещодавно поставили перед собою депутати Рівнеради. Проінспектувати вирішили ніщо інше, як укриття, тобто ті об'єкти, які перед здачею в експлуатацію перевіряли представники одразу кількох структур. Для того, аби реалізувати свій план, під час останнього сесійного засідання запропонували створити аж три нові тимчасові комісії з повністю ідентичними завданнями. Загалом до цього процесу залучили 16 депутатів.
Місто потратило достатньо немалі кошти платників податків, ви це знаєте, на облаштування укриттів. Тому моя пропозиція наступна про утворення тимчасової контрольної комісії. Як я говорила, вони будуть однакові по напрямку, по персональному складу депутатів. Пропоную їх три зробити.
У роботі трьох новостворених тимчасових органів буде лише одна єдина відмінність. Кожна комісія перевірятиме укриття у різних типах будівель. Чому недостатньо однієї – незрозуміло. Тим паче, що деякі депутати входять до складу одразу кількох тимчасових органів.
Одна комісія закладів дошкільної освіти і закладів культури, друга комісія створення про утворення і використання коштів з використання коштів на облаштування і утримання укриттів закладів освіти і закладів охорони здоров'я. І третя комісія, тимчасова контрольна депутатська по вивченню питання, вона важлива, ця комісія, по стану укриттів, що знаходяться в житлових будинках міста Рівного і є на балансі управління комунальною власністю.
У ході обговорення депутатам все ж нагадали, що усі укриття в закладах освіти та охорони здоров'я раніше вже були обстежені, і членам комісії запропонували скористатися актами, які вже склали попередники, котрі працювали у цьому ж напрямі.
20 червня я підписав розпорядження про створення такої комісії з числа ДСНС, управління комунальної власності, управління комунального будівництва. До 15 вересня були обстежені всі ці об'єкти. Прийнято рішення, відповідні акти обстежень і виділяються кошти на роботи в цих об'єктах укриття.
Втім, від цієї пропозиції члени комісії відмовились та наполягли на тому, що хочуть перевірити особисто. Однак в апараті міської ради далеко не всі розуміють таку логіку. Наприклад, заступниця міського голови Марина Кузьмічова узагалі вважає, що депутати мали б займатися іншими, важливішими справами.
Шкода, що на сесії від Галини Кульчинської не прозвучала пропозиція допомогти у пошуку коштів на ремонт санвузлів у школах. Через постійний брак бюджетних коштів і величезну потребу у ремонтах в громаді питання СВ у школах завжди лишалось неактуальним, що за попередньої каденції депутатів міської ради, так і нині. І так, якщо течуть дахи і у вікна вітер свище, пріоритетність виділення коштів платників податків очевидна.
Тож, чи справді перевіряти укриття, які вже до того прийняли в експлуатацію, найбільш нагальна робота для депутатів, наразі сказати складно. А втім, оцінити ефективність такого рішення можна буде лише тоді, коли комісії розпочнуть повноцінну роботу. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.